У фоє центральної бібліотеки з'явилась картонна коробка для збору пластикових кришечок. Незвична акція розпочалась на цьому тижні. Про її ініціаторів і мету розповіла директорка комунального закладу Світлана Портянко.
Шосткинська центральна міська бібліотека та бібліотеки Шосткинської міської територіальної громади долучаються до всеукраїнської акції, яку оголосила громадська організація «Місто майбутнього» по збору пластикових кришечок. Завдання цієї акції таке: зібрати 3 мільйони пластикових корків, надіслати їх на переробку і на отримані кошти закупити безпілотний літальний апарат для Збройних сил України.
Наша знімальна група прийшла не з пустими руками, вирішивши теж приєднатись до цікавої і корисної ініціативи. За словами Світлани Миколаївни, це може зробити кожний охочий.
Бібліотеки нашої громади стануть майданчиками по збору пластикових кришечок. І ми хочемо запросити кожного мешканця громади долучитись до цієї акції. Крім того, що приносити можна кришечки до бібліотеки, яка знаходиться поруч з вашим помешканням.
Єдина умова – приносити лише чисті кришечки.
Не будьте байдужими, гуртуємося разом з бібліотекою, давайте допоможемо нашим захисникам.